Україна одинадцятий рік заливається сльозами.
Але, здається, весь світ перевернувся догори дригом.
Вісім років не звертали уваги, мовчали.
Та насправді і останні три роки не дуже змінили ситуацію.
Висловлюють занепокоєння, співчувають. Але що нам від їхнього занепокоєння?
Воно не втішить полтавців, у яких російська ракета в одну мить забрала життя рідних та близьких.
Воно не врятує від нелюдських тортур наших військовополонених.
Воно не поверне матерям загиблих на війні синів.
Воно, воно змушує українців зібрати всю силу волі в міцний кулак, конвертувати свою лють і ненависть для відсічі ворогу.
Бо немає сміливіших за українців.
Немає! Немає міцніших за українців.
Немає! Немає щиріших за українців.
Немає! Немає людяніших за українців.
Принаймні зараз таких немає.
І поки одні пошепки запитують, із чого вони зроблені, що їхньої сміливості вистачить на півсвіту.
А інші відповідають:
Зі сталі лише ми.
Ті, хто пам'ятає свої корені.
Ті, хто хоче не по крові, але по духу відчуває себе справжнім українцем.
Знаємо, що наша сміливість від землі неньки нашої
України. І ми нікому не дамо ламати нашу червону калину.
Ой, червоною калину не дамо ламати, ой, ми неньку Україну будем захищати. Там, де небо синє, синє, там, де жовте поле, засіяла, наче сонце, козацька я воля. Нехай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України. Нехай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України.
Вас вітає колектив просвіти
Екологічна варта.
спеціалізованої загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської міста Горішні Плавні.
Третій рік поспіль триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Але попри все продовжується конкурс колективів екологічної просвіти
Земля – наш спільний дім.
Іноді це здається дивним, але у сучасному світі екологічні проблеми часто відходять на другий план через більш нагальні питання, зокрема війну.
Але ж війна завдає колосальної шкоди не лише людям, а й довкіллю.
Отруєні ґрунти,
Знищені ліси.
Забруднені води.
Усе це стає додатковим викликом для нашої країни.
Тож сміливість якраз і полягає в тому, щоб продовжувати боротися за чисте довкілля навіть у найважчі часи.
Ми не маємо права зупинятися і повинні захищати нашу землю, як захищаємо її від ворога.
Сьогоднішній виступ ще один крок в цьому напрямку.
Ми хочемо нагадати всім, Екологія – це не лише про природу,
а й про наше життя.
Бо чисте довкілля – це здорова нація, це майбутнє
без хвороб і руйнувань.
Сміливість – це діяти зараз,
незважаючи ні на що.
Своїми діями, словами, ідеями ми зберігаємо не лише природні ресурси, а й свою ідентичність.
Свою країну. Пам'ятаймо!
Війна скінчиться, а природа залишиться із нами.
Назавжди.
Нехай наша спільна боротьба за чисте довкілля стане символом не лише нашої незламності, а й любові
до рідної землі.
Тож поки Збройні сили України захищають нас і нашу землю, ми повинні мати мужність боротися за екологію.
Пропоную створити книгу про зв'язок людини, природи та нації в складні часи, а кожен розділ – це історія про сміливість, відданість і любов до природи.
Супер!
Класно!
Чудова ідея!
Починаємо!
Українська земля. Вона дихає разом із нами, її серце б'ється в унісон із серцем нашого народу.
З давніх часів наші предки шанували природу, жили в гармонії з нею, розуміли її велич і могутність.
У кожному дереві, у кожній річці, у кожному полі вони бачили душу рідної землі.
Але, як і народ, природа теж проходить через випробування. І сьогодні ми перегорнемо сторінки книги долі України, розповімо вам історії взаємодії українців із природою. Давайте разом подивимось у минуле і сучасне, аби зрозуміти, що нам належить зробити для майбутнього. Сторінка перша. Екологічна хроніка. Перенесемося в часи Київської Русі.
Брати і сестри, сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати наших богів і матінку природу. Чи можемо ми жити без цих багатств?
Ні, бо ліс – це наш дух, наш захист і наша сила. А кожна квітка в ньому – це частина нашої душі.
Річка приносить життя. Ми п'ємо її воду, ловимо рибу. Без них наш світ був би бідним і пустим.
Родюча земля годує нас і дає натхнення.
Так, руйнувати природу – це руйнувати себе. Ми мусимо її берегти як наш найбільший скарб і передати цю мудрість нашим дітям.
Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди по...
Е, стоп, це трохи не той історичний період. У нас доба козаччини, це Запорізька Січ, Богдан Хмельницький, Іван Сірко.
Ну добре, добре. Сірко був парубок моторний і...
Та стоп же, що це таке? Це вже плагіат, можна щось своє.
Добре, добре. Гребе козак веслом в човні, і стелиться Дніпро перед очима.
О, ну це вже зовсім інша історія. А тепер, коли все на своїх місцях, а стоп, що це там на горизонті?
Ой, то це ж сміттєва пляма на річці. Невже козаки не прибрали за собою?
Ні, сестро, козаки завжди дбали про природу. У нас, у козаків, було правило, що проніс з собою в ліс на річку, те й забери з собою, навіть ворога, якщо потрібно.
От якби всі жили за козацьким принципом, то не було б цього сміття.
Природа – це не тільки ресурс, а й наш дім. Ми повинні берегти її для себе і для нащадків.
А як сказав би мій дідусь, козацькому роду нема переводу, а сміттєзвалищу не місце в нашій історії.
Почнімо кожен з себе. Приберемо річки, ліси, і наш дух знову стане сильним і чистим, як у справжніх козаків.
А весло стане символом не лише нашої боротьби, а й відповідальності. Тож гребемо разом до чистого майбутнього.
А що далі? У життя людей стрімко вірвалася індустріалізація. Вона принесла із собою полегшення умов праці, розвиток технологій та економічне зростання. Фабрики і заводи з'являлися одне за одним. Міста почали рости, мов гриби після дощу. Здавалося, що це нова ера можливостей і прогресу.
Колеса механізмів крутилися дедалі швидше, сповнені обіцянок на світле майбутнє. Але разом із тим десь губилася природа.
Індустріалізація принесла прогрес, але
Якою ціною?
Чисте повітря перетворилося на дим і смог.
Води стали отруйними.
Чи варта була ця ціна нашого майбутнього?
Ми втратили гармонію з природою, але
Все ще можна змінити.
Природа і промисловість повинні співіснувати.
Майбутнє за чистими технологіями та відповідальністю.
Відповідальністю.
Чорнобиль – слово, яке стало символом людської помилки і трагедії.
Але ця одна помилка перетворила все на мертву зону.
Там, де весни були і квітучі сади, де річка співала, тепер назавжди застигли дерева в обіймах журби. Чорнобиль, мов привид, нагадує сни.
Розірваний час, тиша мов би стіна, розгублені зорі, блукає весна, полишені хати, безлюдність в дворах, лиш вітер шепоче про біль у лісах.
Колись щирий сміх звучав тут дитячий, і плески Дніпра, як акорди юначі. Тепер тільки пам'ять мовчазно болить, секундна помилка, тягар довгих століть.
Тисячі людей покинули свої домівки.
Природа намагається відновитися, але радіація залишила свій слід на століття.
Людська діяльність має наслідки.
Ми повинні пам'ятати цей урок, аби не допустити повторення таких трагедій.
Майбутнє залежить від нас.
тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік.
А що сталося в сімдесят дев'ятому році?
Саме тоді було відкрито наш освітній заклад, і саме тоді розпочався шкільний екологічний рух. Так і названо наступну сторінку книги долі України.
Погляньте на фото. Це школа сорок п'ять років тому. Тодішня шкільна родина почала висаджувати на подвір'ї перші дерева, кущі. Згодом воно зазеленіло.
Тоді, як і зараз, школярі активно долучалися до всіх природоохоронних акцій, влаштовували зелені патрулі, прибирали сміття, збирали вторсировину, робили годівнички та годували пташок.
Дбали не лише про своє подвір'я, а й про Придніпровський парк, який розташований поруч.
Минуло сорок п'ять років. Юні екологи не припиняють працювати, щоб наша школа стала справжнім зеленим куточком на березі Дніпра.
Та чи думали вони, що колись їм доведеться висаджувати квіти, аби вони стали антидепресантами для оточуючих?
Чи гадали, що кущі калини вони будуть садити не для окраси освітнього закладу, а для вшанування пам'яті загиблих випускників?
Чи замислювалися, що збиратимуть пластикові кришки не для збереження чистоти, а для того, щоб на фронт відправився черговий дрон?
Чи сподівалися, що сміття у вигляді ганчір'я та жерстяних банок стануть захистом і теплом для захисників?
У дві тисячі двадцять другому році у життя українців удруге за часів незалежності увірвалася війна. Увійшла без запрошення, без стуку, без попередження.
Страшна сторінка книги долі України. Та мусимо написати, а назвемо її «Тінь війни».
Війна – це не лише людські трагедії, а й руйнування навколишнього середовища.
Земля у чорному серпанку. Нашому соловейку на світанку співать пісень немає сил, лиш зозулі і помах крил.
Війна приходить, нищить все, ґрунти отруює їм же зле, снаряди вибухають в полі, вбивають землю без контролю.
Нафта тече в ріки й лани, і гинуть квіти навесні. Залізо, техніка, броня – все роздирає тишу дня.
Кожен крок у собі небезпеку несе, міни, загроза, що нищить усе. Всіяна наша земля смертю гіркою, що житиме довго бідою мовчазною.
Горять ліси, зникають звірі, і дим завис у сірій ширі. Каховська ГЕС зруйнована мов рана, потопи смерть несла вода та до світання.
Сльози річок змішались з отрутою, загроза скрізь, вода, ґрунт і вічна покута. Та все ж природа, мов боєць, відчує ворога кінець.
І після бур, вогнів, руїни вона відродиться з глибини.
І навіть попри цю темряву природа не скорилася.
Зранена й поранена, вона несе свою боротьбу поруч із нами. Вона відчуває кожен удар, кожну втрату, але знаходить сили захищати нас.
Природа наш союзник, вона робить те, що робить завжди, дає життя і його оберігає.
Я земля України, вкрита лісами, перерізана річками, оперезана болотами. Я пам'ятаю кроки козаків, я чула спів солов'їв, бачила схід сонця над степом, але зараз я чую гуркіт танків, вибухи снарядів, крики болю. Мої ліси горять, мої річки забруднені, моя земля зранена. Але я не здаюсь, я борюсь разом із вами. Мої болота тримають ворога в своїх обіймах. Тут його техніка тоне, тут його шляхи закінчуються. Мої ліси й дерева – це щити, що захищають ваших воїнів. Я – їхній прихисток у бурі війни.
Мої річки не лише дають вам силу, це природний бар'єр, що зупиняє ворога на своєму шляху. Ми одне ціле, і ми переможемо!
Як бачимо, природа теж не скорилася. А що ми, люди? Ми маємо допомагати попри все.
Війна завжди приносить хаос і руйнування, але серед цього є ті, хто не забуває про природу.
Не бійся, все буде добре, ми тебе врятуємо. Він такий маленький беззахисний, уявіть, як йому було страшно, коли він опинився на вулиці. Зовсім один. Але тепер він буде в безпеці, бо у нього є ми.
А ви знаєте, що кожна тваринка – це маленьке диво. Вони дарують нам свою любов і відданість, і ми повинні відповідати їм тим самим.
Бачите, навіть у таких страшних умовах ми не можемо забути про них. Тварини також постраждали від війни, і зооволонтери роблять все можливе, щоб допомогти їм вижити.
Але не обов'язково бути в гарячій точці, щоб надати допомогу нашим чотирилапим друзям.
Нещодавно всі ви, хоч на зовсім трішки, але стали волонтерами. І тепер, завдяки вашим теплим речам та їжі, ще більш тварин відчуває турботу про них.
І він також.
А ще є добробати.
Це хто?
Це хто?
Це такі батальйони добра, які допомагають розгрібати завали, прибирати сміття, наводити лад в парках, скверах, на вулицях після чергового масованого обстрілу.
Екоактивізм – це не просто робота, це покликання, це прояв людяності, співчуття і любові до всього живого. Кожен із вас може долучитися до цієї важливої справи.
Ставайте волонтерами, допомагайте тваринам у місцевих притулках, приберіть парк біля свого будинку, посадіть дерево.
Це наш обов'язок.
Перед планетою і майбутніми поколіннями.
Перед планетою і майбутніми поколіннями.
Природа – це наше спільне коріння, наша сила і наша надія. Відновлюючи природу, ми відновлюємо себе, свою націю.
Своє майбутнє.
Світло зірок, природи душа, разом врятуємо її від зла. Діти України, сміливість нас, землю збережемо в непростий цей час. Зашумлять ліси, джерела дзюрчатимуть, пісні в небі птахи вільні співатимуть. Навколо життя знов завирує, віра дітей на майбутнє дарує, віра дітей нам майбутнє дарує.
Ми обіцяємо оберігати нашу природу, захищати її, відновлювати після війни.
Стоп! Але ж у нашій книзі ще багато чистих сторінок.
А то для майбутніх поколінь українців. Саме вони мають ще багато-багато років заповнювати сторінки книги долі України. І ми впевнені, ця книга буде безкінечною.
А сьогодні ми хочемо запустити свої мрії у всесвіт.
Я мрію, щоб нарешті скінчилася ця клята війна, і тоді я матиму можливість знову вільно подорожувати Україною, піднятися на Айпетрі, побродити Кінбурнською косою, відбиватися від медуз у Скадовську, здійснити сафарі в Асканії Новій.
А я мрію посадити багато-багато дерев, звісно ж не сам, а всією країною, на знак вдячності всім тим, хто нас захищав, і для того, щоб якомога швидше планета відновила своє рівне дихання.
А я мрію, щоб до цих лісів повернулися тварини, птахи і навіть захотіли оселитися рідкісні види, щоб збільшувати свою популяцію.
Я мрію, щоб усі залишки від снарядів і нерозірваних також перетворилися на квіти і кущі і не несли більше загрози, щоб ми могли босоніж бігати цими полями, луками.
А я мрію, щоб потужні джерела очистили від залишків війни усі водойми, щоб навіть гадки про них не було, а водний світ знову став багатим і безпечним.
Я мрію, щоб усі-усі військові повернулися додому, об'єдналися зі своїми родинами, щоб кожен батько посадив дерево, побудував будинок, виростив сина і заклав в нього стільки любові, тепла і добра до свого роду народу, стільки сили духу, правду і віру в справедливість, щоб більше ніхто не мав навіть думки йти з війною в Україну.
А ви, якщо теж маєте такі мрії, допоможіть осяяти їм шлях, щоб вони швидше здійснилися.
Для цього увімкніть на своїх телефонах ліхтарики і спрямуйте на землю та нашу неньку Україну.
Бережемо землю, бережемо ліс, черпаємо силу від землі неньки нашої України. Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, ой, дай, Боже, дай, земле моя сила, ой, дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила. В кожній людині росте життєдайне древо, землю коріння, зелене гілля в небо. Матінка мудра нива. Нас єднає велика сила. Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, ой, дай, Боже, дай, земле моя сила, ой, дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила.